Я насправді не думав, що зроблю це відео. Навіть вам у коментарях відписував, що не планую нічого про це знімати, бо насправді не був навіть певен, що моє корито потягне таку гру. Але, ну, хіба ж я можу залишити вас без великодок? Та ще коли є такий привід. Тож запасайтесь болтами, друзі, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, і відкривайте свій лімітований нон-стоп. Бо ми відправляємось у зону. О. Це, до речі, не реклама, мені за це не платили. Але могли б. Чуєш нон-стоп? Могли б. Почнемо з чогось, що ви вже точно могли бачити. Якщо не самі під час свого проходження, то певно точно в інтернеті. Я і сам постив це у Твіттер. Коротше, знахідка дійсно топова. Знайти її можна на болотах. Ось це місце на карті. Локація важкенька, навколо майже нічого немає, ніяких тобі ен пі сі, лише густий туман, аномалія і небезпека. Тож, якщо ви тут не по завданню, просто так дослідити це місце дійсно не найлегша задача. А проте, якщо ви все ж наважитесь тут походити, на північному сході боліт ви так чи інакше наштовхнетесь на оце. Це дерево, у короні з гілок якого застряг автомобіль, і це не випадкова чорнобильська аномалія. Перед нами дійсно неймовірно класне посилання на Гаррі Поттера та таємну кімнату. Це буквально сцена з войовничою вербою, у якій застряли хлопці на авто батька Уізлі, коли не встигли сісти на потяг до школи. Тільки тут замість Форда Запорожець виглядає як Запорожець. Нічого більше поряд тут не видно, ані клітки з Гедвігою, ані чемоданів з речима, або що, та навіть так, це справді дуже класне посилання. Але ж воно не єдине у грі, тобто на Гаррі Поттера може і єдине, але є ще купа інших цікавих знахідок, і серед них є ще одне посилання на відоме кіно. Зараз нам потрібно відправитись до градирні, або якщо простіше, до вежі охолодження. Ось де це місце знаходиться на карті. Це старий промисловий район, поряд з яким проходить залізнична колія. Власне, саме ця колія нас зараз і цікавить. Якщо ви пройдете вздовж неї, в якийсь момент побачите от таку дивну аномалію. Чи це не аномалія? Чого ж тоді колія у вогні? А я вам скажу чого, бо перед нами просто шикарне посилання до трилогії «Назад у майбутнє», а точніше до третього фільму, у якій, якщо ви пригадуєте, Док Браун подорожував у часі не на Делоріан, а на старому локомотиві. Він ще й літав навіть. Власне, може тому ми і не бачимо навколо ані автомобіля, ані потяга, бо от наче тільки щойно Док разом з Марті зробили свою часово-просторову подорож і залишили після себе лише цей вогняний слід. Є у грі й такі знахідки, які мені видаються дійсно посиланнями на кіно, але такими можуть і не бути. Тому я про них вам все одно розкажу, а ви вже у коментарях вирішуйте, що воно таке було. Спочатку це страшна вогняна аномалія, яку можна знайти в одній з веж охолодження, тож далеко нам іти не доведеться. Таке буквально неможливо не помітити. Взагалі цей смерч – аномалія, яку можна та й навіть потрібно дослідити.
Не буквально, звісно, всередину заходити не варто, але тут є цікавий та непомітний міні-квест. Річ у тім, що тут є прихований артефакт, і щоб до нього дістатись, вам доведеться добряче полазити та спітніти, бо знаходиться він аж на горі цієї ненадійної конструкції. Шлях буде дійсно непростим, це справжнє випробування, і в кінці ви точно сподіваєтесь отримати добрячий лут, але насправді знахідка буде дуже маленька. На самому краєчку лежатиме гайка. Це легендарний артефакт, у якого є свої бонуси, і, як каже опис, навіть попри вогняний смерч, ця гайка залишається холодною. А ну, скажіть мені, що вся ця пригода вам нагадала, бо я ніяк не можу перестати думати про Володар Перснів. Гайка ця є таким собі начебто єдиним перснем, а смерч, може, то якась алюзія на Судну гору. Знову ж таки, може, я собі це і придумав, але схожість, ну, ніяк не можу перестати бачити. А от інша цікава знахідка, у якій я також не до кінця певен, але яка видалась мені дуже цікавою і також, здається, посиланням на відоме кіно, знайти її можна от тут на карті. Це от таке місце битви сталкерів з мутантами, і цікавить нас конкретно оцей інженер біля човна. На нього важко не звернути увагу, бо з грудей у нього стирчить щось. Слухайте, ну ви тільки одразу в мене камінням не кидайтесь, я просто розповідаю про те, що бачу сам і що думають інші. Так от, деякі гравці бачать у цьому посилання на сцену з Чужого. Я знаю, що тут це не чужий, а лише частина лапи мутанта, який напав на сталкера, але ж і виглядає воно якось так незвично, от я і подумав вам показати. Та й ладно, забудьте. Давайте краще подивимось на інші дійсно справжні відсилки, але тепер вже не на кіношні, а на ігрові. Бо ж і розробники сталкера геймери, і це дуже помітно насправді. Тут у грі дійсно багато різних посилань на інші ігри. І одним з найвідоміших таких посилань є особливий скелет. Знайти його можна на локації Росток. Ось це місце на карті. Тут є тунель, у якому і треба шукати. Знову ж таки, це скелет, ні дати не взяти. Але він непростий. В руках у нього видно ломик, а поряд також валяються окуляри. Це ніхто інший, як сам Гордон Фрімен, головний герой серії Half-Life. І хоча це в принципі класна знахідка, вона вдвічі цікавіша старим фанатам серії, бо точно такий самий скелет у цьому ж самому місці ви могли знайти у Тінях Чорнобиля. От наскільки детально та прискіпливо розробники поставились до маленьких дрібничок, і таке просто не можна не цінувати, навіть якщо ви не грали у попередні частини. У цій локації, до слова, є ще один маленький прикол, це от такий кошик з Буквально великодніми писанками. Зробити з ними ви нічого не можете, начебто просто собі яйця, типу всьому. Та повернімося до посилань на ігри. Знаєте, з чого мене реально винесло? З однієї дуже знайомої багатьом вам локації з іншої культової гри. Для цього нам потрібно завітати до Прип'яті, а вже там до готелю Полісся. Можливо, ви вже здогадуєтесь, про що я говорю, і пригадуєте, у якій ще грі ви могли побувати у цьому готелі. Давайте думайте, а я тим часом дістанусь до головного місця подій. Це от така панорамна кімната з видом на місто, посередині якої стоїть стіл з різними корисним лутом, а найголовніше зі снайперською гвинтівкою. Словом, перед нами очевидне посилання на Call of Duty, а конкретно на місію під назвою «Все у камуфляжі» у оригінальній частині Modern Warfare, там де Прайс мав підготуватись до замаху на Захаєва.
Enemy transport sighted entering the target area.
Фотографії Імрана тут немає, на жаль, але навіть без неї це дійсно дуже класне посилання на одну з найкращих місій в усій серії Call of Duty. Давні фанати Сталкера знають про випадкових ен пі сі у грі, яких звуть Відьмак. Очевидно, вважати це прям аж за таку великодку зовсім не варто, та й ніяк більше ці персонажі з Геральтом з Рівії не пов'язані. Але дещо неочікувано відьмаче все ж у грі знайшлось. Для цього нам треба навідатись до туманної аномалії, що знаходиться на краєчку згорілого лісу. Ось це місце на карті. Цю аномалію вам треба буде розгадати, наче головоломку, якщо ви хочете знайти особливий артефакт, тож це займе якийсь час. Але під кінець цього завдання, коли ви нарешті дістанетесь кімнати з піччю та артефактом, просто подивіться на стіл, що стоїть за вами. Там лежатиме от такий амулет, чи то пак медальйон у знайомій формі голови вовка. Власне, це буквально той самий медальйон, який носить Геральт з Рівії. Оце реально неочікувана знахідка, яку було дуже приємно побачити. На жаль, забрати собі цей медальйон ви не можете, але уявіть собі, якби ви могли, і він би ще якось міг допомогти вам бачити, наприклад, кровосісів або щось типу такого, це був би повний розвал. Ну але навіть без цього знахідка дуже топова. А що ж у нас далі? Що у нас далі? Дайте загляну в сценарій. Боже, у мене тут все написано, що буде далі? О, далі це вже інше файне посилання на абсолютно іншу серію ігор, яка ну ніяким боком не пов'язана ні зі Сталкером, ні з Чорнобилем. Знайти посилання можна отут, на Дикому острові, на самій верхівці станції Азимут. Спочатку вам доведеться залізти на дах будівлі, а вже там шукайте ось таку місцинку з дошками на краю. Виглядає специфічно, правда? Наче гра спеціально показує гравцю, що туди варто пройти. Але навіщо? Тут же нічого немає. І це правда, бо це лише місце, через яке ви можете дуже швидко спуститись вниз, себто спригнути з даху. Тупо і смертельно небезпечно, можливо, але ж варто спробувати. Бо ви після такого насправді не загинете, що трохи дивно.
Але не так дивно, якби ви були асасином, бо перед нами було гарне маленьке посилання саме на Assassin's Creed та легендарний стрибок віри. В Assassin's Creed, звісно, під такими місцями для стрибків були або копни сіна, або ще якісь приколи для м'якого приземлення. Але ж ми у Сталкері, тут це завдання виконують дивні гравітаційні аномалії, одна з яких і рятує вас тут від страшного падіння. На диво знайшлось у грі одразу аж декілька посилань на DayZ. Я особисто ніколи у неї не грав, бо ну не моя тема, хоча я розумію популярність цієї гри. Ну от видно, хтось з розробників Сталкера вирішив залишити невеличкий привіт розробникам DayZ. Перша така знахідка знаходиться на локації Малахіт, на базі з іншими сталкерами. Ось це місце на карті. Бігати багато задля цього вам не доведеться, просто підніміться сходами біля бару і подивіться на стіну. Там висітиме от така звичайна на вигляд карта, але насправді це не аби що. Це карта Чорнорусі, вигаданої для гри країни, створеної на основі Хорватії. Інше посилання на DayZ буде у поштовому відділенні у малій зоні, в самому центрі карти. Ось це місце, щоб ви могли його знайти самі. Шукати довго не треба, майже одразу на вході перед вами стоятиме стіл, на якому лежить цікава кольорова листівка. Що й не дивно, це ж пошта. Та якщо придивитись до листівки, якщо ваші налаштування графіки дозволяють це зробити, звісно, ви можете навіть впізнати зображення. Білборд з точно таким зображенням ви могли бачити у DayZ. Це арт з Лівонією, однією з карт у грі. Окремо прикольно, що це не просто якась пародія, а буквально та сама картинка з гри. Певен, фанати DayZ точно таке зацінять. Є у другому сталкері ще одне посилання на іншу гру. Це така собі класика, база світу великодок, яка, правду кажучи, давно вже всім трохи набридла, але розробники невпинно так само продовжують залишати її у своїх іграх, і от новий сталкер не став виключенням. Тож відправляємось у згорівший ліс. Ось це місце на краєчку карти біля малої зони. Саме тут, біля річки, ви можете натрапити на оце. Я б міг би не пояснювати вам, що воно таке, бо любителі секретів та посилань точно це знають, але ж тут є точно глядачі, які бачать таку штуку вперше. Я не маю на увазі багаття як явище, звісно, ми ж тут не такі тупі. А конкретно це багаття, з якого стирчить меч. Звідки взагалі у зоні взявся меч, це окреме питання. Але загалом перед нами класичне і незмінне посилання на серію ігор Dark Souls. Це так званий Bonfire, перед яким гравець у Dark Souls може відпочити та відновитись. Тут у грі ви також можете сісти та перевести дихання, може навіть зіграти на гітарі, якщо душа цього бажає. Та окрім цього, нічого більше не відбувається.
Просто маленька данина іграм Dark Souls. Але ж не тільки на чужі ігри посилання залишати, правда? От і розробники з G S C Game World також були такої ж думки. Повернімося назад до бару на локації Малахіт, бо насправді у тому місці, де ми бачили карту з DayZ, розташовано цілий комп'ютерний клуб. Ах, як у старі добрі часи, наче повернувся у дві тисячі другий. І хоча самі комп'ютери тут вимкнені та не працюють, біля них ви все ж можете знайти дещо цікаве. Це килимок для миші. Він брендований і на ньому чітко видно обкладинку гри Козаки три. От би було класно, якби на одному з компів вона була запущена, чи хтось зі сталкерів у неї грав, але і просто килимок теж було приємно знайти. Більше про козаків я у грі нічого не бачив, чесно кажучи, а проте є дуже багато посилань на попередні частини Сталкер. Так, одним з найкращих таких посилань є маленька непомітна місцина на локації з вежами охолодження. Там ми вже були, якщо не забули. На цей раз нам потрібно завітати конкретно от сюди, майже на самий краєчок карти. Бо саме там, біля якоїсь напівзруйнованої стіни, можна натрапити на, що це, місце відпочинку чи якийсь сховок. Точно не скажу, та й головне тут не це. Весь прикол цього місця в тому, що це буквально та сама локація з головного меню Тіней Чорнобиля. Тут вам і багаття, і зброя, як це було у меню, тільки на місці самого меню лежить скелет. А замість напису з назвою гри на стіні написано «Зона не відпускає». Це реально дуже крута великодка, яких я за всі свої роки пошуку подібних секретів жодного разу не бачив. Повний кайф, особливо для ветеранів серії Сталкер. А от у іншому місці, у малій зоні, десь посеред ніде, отут на карті, ви можете знайти інше знайоме місце. Колись раніше це був, не знаю, чи то прохід у якийсь двір, чи може на поле для випасу тварин. Я в цьому не експерт, тож вибачайте, але ж і це насправді не головне, бо суть у тому, що це буквально один в один те саме місце з арту до Тіни Чорнобиля, на якому стояв Сталкер. Звісно, робити тут нічого, це просто така візуально приємна відсилка, але як же насправді класно було таке знайти. У грі взагалі багато деталей та різних ностальгічних локацій з першої гри, і все це точно дуже приємно помічати хардкорним фанатам серії. Наприклад, з найпростішого, візьміть у руки ніж і постійте так трохи біля діла, в якийсь момент запуститься анімація, як ваш персонаж протирає пальцями цей ніж. І це буквально те саме, що робив з ножем головний герой у Тінях Чорнобиля. Але куди смішніше було навідатись до старого Сидоровича. Він так само сидить у своєму підземному сховку, і це в принципі приємна зустріч, але от що ще цікаво. Зазирніть у шафки за вашою спиною, полутайте їх трохи і знайдете там консервні банки. Нічого такого, подумаєте ви. Але якщо згадати першу гру, Сидорович колись жалівся, що ви приносите йому один лише брухт. Я цитаю: «Ти б мені ще консервні банки припер». Ну так от Як видно, хтось дійсно їх йому все ж припер. А от просто дивна випадкова сценка біля однієї з аномалій. Це здоровенний такий смерч, але вже не вогняний, на щастя. Якщо проходити повз нього, раптом ви почуєте знаменитий крик Вільгельма, і з неба біля вас впаде сталкер. Крик Вільгельма – це сам по собі відомий культовий звуковий ефект, а це падіння сталкера, ну, воно просто смішне. Ви навіть можете підібрати з нього ка пе ка, який називається ка пе ка сталкера, що впав з неба. Не знаю чому, але це трохи нагадало мені чаклуна з Моровінд, який хотів навчитись літати. Про що б ще вам розказати? Ну, наприклад, чи дивились ви серіал «Чорнобиль» від ейч бі о? Я чогось думаю, що більшість з вас дійсно його бачили, а може ви просто історію в школі учили, хто знає. Так от, на локації Янів є один особливий міст. Він буквально називається «Міст смерті». Ось де він знаходиться на карті. Казати особливо нічого, це той самий міст, з якого жителі Прип'яті дивились на полум'я четвертого енергоблока. Що з ними сталося, можна не казати, враховуючи, що вітер зносив попіл з пожежі саме у сторону цих людей. Цей момент показували у серіалі в одній зі сцен, тому я згадав про нього раніше. Так от, у цій грі це місце досі так і залишається одним з найрадіоактивніших. А от дуже незвичайна знахідка, знаходиться вона у головній будівлі науково-дослідницького інституту. Ось це місце на карті. Треба лише зайти через головний вхід, звернути направо і дійти до великої кімнати з купою моніторів та комп'ютерів. Саме там, на одному зі столів, просто так лежатиме відеокарта. GeForce ар ті екс від Nvidia, на секундочку. Краще б мені віддали, їй богу, так, щоб без діла не валялась. Певно, вона ще й фонить тепер, але може їй це якихось терафлопсів додає, хто знає. Чи варто казати про енергетик нон-стоп, який місцями можна знайти у грі? Він був у першій частині, і ця легендарна колаба повторилась знову. Приємно бачити, що дещо залишається незмінним. Але з'явились у грі нові приколи, як, наприклад, наліпки з котом від Монобанку. Ну, але це все насправді важко назвати якимись секретами. Просто колаби чи приколи на українські бренди, але бачити такі знайомі нам речі у настільки великій та популярній у всьому світі грі, це дійсно особливо приємно. Варто також сказати про справжні фотографії людей, які можна знайти в різних місцях гри. Я не можу сказати вам, хто саме ці люди, чи це самі розробники та їх друзі, чи це наші герої військові, бо імен на фото не видно. Але, тим не менш, фотографій таких по всій зоні лишить багацько, тож, може, когось ви впізнаєте і самі. Чи є в грі ще якісь цікаві знахідки?
Це біс його зна. Гра дійсно величезна, тож я певен, що у зоні можна знайти ще багато чого, як посилань на інші ігри, так і пародії на фільми, чого тільки може познаходитись в діалогах з персонажами. Тож ви, якщо знаєте якісь інші цікаві штуки, обов'язково діліться ними у коментарях. Я певен, іншим гравцям буде дуже цікаво про це почитати та, можливо, навіть знайти це власноруч. Тож не соромтесь та долучайтесь до обговорення. Якщо ж вам сподобалось це відео, ви можете підтримати його своєю гривнею, такі собі чайові, якщо бажаєте, або разовим донатом на Монобанку, або ж місячною підпискою на Монобазі чи Patreon. Там це зробити дуже зручно, це дійсно дуже допомагає та дозволяє мені робити для вас більше, краще та цікавіше. Ну а також, ставши меценатом, ви потрапите у список оцих легендарних людей, які вже підтримують мою діяльність фінансово. Я, як завжди, безмежно дякую кожному та кожній з вас. Цілую, обіймаю усіх усіх, не знаю, що ще сказати, обожнюю. Сподіваюсь, це відео виправдало ваші очікування. Це зайняло якийсь час, бо доступу до гри у мене до її релізу не було, і я не міг підготувати контент завчасно. Та й знову ж таки, я не думав, що буду його знімати, бо комп'ютер у мене давно не новий, ще й ці відключення світла ускладнили запис ігрового контенту. Та й загалом бажання грати особливо у мене не було, бо, не знаю, в мене останніми роками якась ігрова імпотенція, а я ще й до того невеликий фанат Сталкера. Я знаю, що за такі слова ви мене розіпнете, як мальчика в трусиках, але слухайте, це ж ну, не значить, що я не ціную та якось не поважаю таку легендарну серію. З перших днів релізу ще першої гри я багато разів пробував почати, купив навіть, якщо пам'ятаєте, такий особливий випуск був журналу «Шпіль» про Сталкер. Ну, просто якось не пішло мені. Може, не мій вайб, не знаю. Але от друга гра, може, якраз друга частина і змусить мене поринути у цей світ більше. Як мінімум, зараз мені гра, ну, дуже подобається. Та наразі, друзі, на жаль, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тому ви бережіть себе і побачимось наступного разу. О, ні, це кровосісь! Це кровосісь! Він нападає на вас! Кровосісь! Кровосісь!